Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми могли спільно слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про Божу мудрість, таємну, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо якби пізнали, Господа слави не розп'яли. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготував Бог тим, що люблять Його. Протягом усього тижня ми чуємо слова апостола Павла, в яких намагається дати нам напоумлення, намагається нам напімнути, неначе наставити нас на дорогу, щоб Євангеліє, яке ми прийняли, могло зростати в нашому серці. Суботу і неділю читання Євангелії і апостола ведуть нас до споглядання Христа. В сьогоднішньому слові апостола Павла з першого листа, в якому він намагається вказати на помилки молодої спільноти у Коринті, на помилки тих спільноти, яка прийняла інших проповідників, які прийшли з юдеї, християн, юдаїзуючих, які намагалися повернути всіх до старого закону і говорити про старий закон. Сьогодні в цьому своєму посланні апостол Павло показує неначе дві різні гори знання.
Є одна єдина мудрість. Ми чуємо також у літургії слово премудрість, найвища мудрість, тобто найвище слово, які ведуть нас до досвіду, нового досвіду життя. Говоримо про мудрість, але мудрість апостола Павла – це не є мудрість цього світу, але мудрість досконалих, не каже бездоганних, тобто тих, хто без гріха, але досконалих. Досконалий той, хто прийняв Слово Христа, розпізнав в ньому Спасителя світу. Цю мудрість світу, мудрість князів, як каже апостол Павло, мудрість сили, мудрість влади, пригадуємо три спокуси диявола – влада, сила, поклоніння, тобто признання. Ці мудрість цього світу не дала пізнати, не дала розпізнати в Ісусі Христі, Царя слави, Господа життя, Спасителя світу. І тому апостол Павло каже, коли сьогодні роздумує про покликання кожного з нас, каже, ми говоримо про мудрість досконалих, мудрість, яка дозволила нам розпізнати Ісуса, дозволила сказати, неначе так, як в Євангелії чуємо, розпізнати, де є порядок цей людський, те, що слід віддати кесареві, і порядок Божий, те, що є Боже, що до нього належить. І далі апостол Павло говорить про обітницю, яку кожному з нас, які прийняли Євангеліє і ним живемо, дозволяємо, щоб воно приносило плоди, обітниця, яка чекає кожного з нас. Вже тут стократний плід, але те, що око не бачило і вухо не чуло, те, що нам на думку й не могло спасти, те Бог приготував тим, які Його люблять, тим, які відповіли на Його покликання. Господи Ісусе, дай нам не чванитися нашою мудрістю і нашими здобутками. Дай нам мудрість досконалих, мудрість, яка всьому розпізнає Тебе, початок і завершення кожного нашого діла, початок і завершення нашого життя, початок і завершення кожного нашого доброго плану, нашої доброї подорожі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.